Друзі, вітаю! Оновлення на майданчику AutoPOINT. Завітала до нас Hyundai Elantra 2012 року випуску. Офіціал, і продається вона від третього власника. Автомобіль в бежевому кольорі, красивий колір, досить вообще симпатична сама по собі машинка. Всі ці лінії, цей всей інтерфейс, скажімо так, виглядає досить чудово. Комплектація також класна, лінзована оптика, протитуманочки. Автомобіль стоїть на зимовій гумі, легкосплавні диски 16, і також автомобіль продається ще з одним комплектом літньої гуми, також на легкосплавних дисках, тобто упакована на повну. Притоновані вікна, вітровички стоять. Так. Щодо фарбованих елементів, у нас переднє ліве крило, передня ліва дверка трохи підфарбована і отут невеличкий кусочок на арочки. Всі інші деталі в оригінальній фарбі. Із останнього, що обслуговувалося, це замінювали щеплення і 3000 км тому було виконане ТО. По салону машинка досить в гарному стані, чистенько, все акуратно. Також встановлені такі чохли цікаві, під індивідуальне замовлення, так розумію, воно робилось. Мотор цієї автомобіля 1.8, газ встановлений також. Плюс до всього замінювалось оце блок керування газовою установкою. Стоїв він 7 тисяч гривень, він замінений, тобто зараз по газу зовсім питань нема. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, підігрів сидінь, така магнітолка у нас, плюс шкіряне мультикермо, 169 тисяч кілометрів заявленого пробіга, повний електропакет склопідіймачів, в салоні місця вдосталь. Так. Все чисто, все красиво. Жодних зауважень по салону нема, приємно пахне, чистесенько, все класно. По ходовій машинці все добре. За більш детальною інформацією, за більш детальною перевіркою ви завжди зможете звернутися або на своє СТО, або замовити перевірку від нашого експерта. Тож, друзі, приходьте, буду продовжувати показувати вам оновлення.